Вітаю вас, люба дорога церква. Чи знайоме нам таке слово, як адвокат? Я думаю, ми його багато разів чули, але не знаю, як у вас, але в мене до війни, чесно кажучи, це слово було, ну, чимось далеким. Звісно, я його чув, я бачив його в різних передачах, як ці люди виступали в суді за людей, яких обвинувачують у чомусь, але конкретно мене це ніколи не торкалося. З приходом війни, мабуть, особливо у чоловіків призивного віку, я впевнений, що це слово стало фігурувати набагато частіше. Коли тебе звинувачують у чомусь, то ти потребуєш захисника. Захисника, який може тебе відстояти і звільнити від покарання. Як я чув, то цінність адвоката напряму залежить від співвідношення справ, в яких він здобув перемогу. І уявіть такого адвоката, в якого кількість виграшних справ дорівнює ста відсоткам. Чи хотіли б ви, щоб в разі потреби такий адвокат захищав вас на суді? Я думаю, що так. І знаєте, колись кожен із нас буде перед Богом на суді. І цей адвокат нам дуже і дуже знадобиться. Адже наша провина буде видимою і доведеною на сто відсотків. Ціну за нього ми не зможемо заплатити ніколи. Але чудо полягає у тому, що цю ціну він сам же і заплатив за нас. Сьогодні ми будемо говорити про Ісуса Христа. Ісус Христос як заступник перед Отцем. Місце, над яким ми будемо роздумувати, це перше послання від Івана, другий розділ, з першого по четвертий вірш. Зараз прочитаємо перші два вірші. «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили, але коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу». Однією з основних цілей написання першого послання від Івана, яке ми сьогодні вивчаємо, було, щоб віруючі мали впевненість у спасінні. Він говорить не просто про якесь майбутнє, а про те, що ми вже з вами маємо вічне життя. Подивіться, перше послання від Івана, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. «Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя». Нам потрібно завжди звертати увагу на час, в якому написано ці слова. Ми вже маємо вічне життя в Ісусі Христі, який вже здобув для нас перемогу. Перебуваючи в присутності Христа, навколо Його вічного Слова, ми можемо побачити себе у світлі, у світлі Його Слова. Минулого разу ми багато чули про це. І Іван через це послання бажає дати нам впевненість у тому, що ми врятовані, у тому, що ми належимо Ісусу Христу.
І в цих віршах я хочу, щоб ми зосередили всю нашу увагу на нашому заступнику. На нашому заступнику перед Отцем Небесним і Ісусі Христі, праведнику. Що взагалі таке заступник? З російської мови це звучить як ходатай. Може, більш нам зрозуміле слово. Заступник буквально означає той, хто йде поруч, або повірений у справах. Той, кому ти можеш довірити свою справу, або той, хто буде завжди знаходитись з тобою поруч. У грецькому перекладі це слово означає закликати до когось до себе як помічника, захисника або судового захисника, або закликати свідка на користь когось. Звідси і походить нам вже знайоме слово адвокат. І Ісус Христос представляється тут як наш адвокат. Він тут як той, хто йде з нами поряд, щоб допомогти нам. Він наш божественний захисник. Ви знаєте, ми всі колись одного разу, одного разу постанемо перед Богом. І найголовніше питання, яке буде цікавити нас там, чи маємо ми заступника перед Отцем Ісуса Христа праведника, чи ні. Тут Іван використовує, як ми бачимо, юридичну мову, мову закону. Це говорить нам про те, що буде місце в суді. Буде місце, де обвинувачені стоятимуть перед Божественним суддею, перед всемогутнім Творцем неба та землі, перед праведним Богом. Місце Божого правосуддя. Це буде місце, куди приведуть грішників. Як написано, що кожен дасть за себе звіт перед Богом. І кожен отримає свій вирок. Але там перед престолом є захисник, є клопітник, який може виступити на ваш захист. Ви можете попросити його про це. Ви можете навіть сьогодні покликати до нього і сказати: Господи, я потребую Тебе. Я потребую Тебе, мій Спаситель, я хочу, щоб Ти став моїм захисником, щоб Ти став моїм виправданням. Ви можете звернутися до нього в молитві навіть сьогодні в зібранні. Друзі, наскільки важливо мати захисника перед Божественним престолом. Як важливо мати його саме сьогодні, а не завтра. Не завтра, а сьогодні. Завтра може бути не для нас. І з ким тоді ми постанемо перед Богом, хто нас захищатиме? Пророк Ісаїя говорить у п'ятдесят третьому розділі дванадцятим віршем про Ісуса Христа так. «Тому дам йому уділ серед великих. Він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох, багатьох і за злочинців заступатиметься». Зверніть увагу, заради кого прийшов Ісус Христос? Заради злочинців, за тих, хто порушив Його святий та праведний закон, за грішників, не за праведників. Він приходив сюди вмирати за грішників. І коли я кажу про праведників, я кажу за нашу людську праведність, за ту праведність, яка без Христа, що вона, як ми читаємо, має вигляд як забруднений одяг. Минулого разу ми чули, що той, хто не визнає себе грішником, той обманює.
В тому немає правди. Тому, коли ми говоримо про спасіння, ми чітко бачимо дії Божої благодаті, що ми отримуємо те, на що ми зовсім не заслуговуємо. Ми бачимо Його милість та милосердя до нас. Але тут є ще дуже важливий нюанс, який часто не береться до уваги. Це Божа справедливість і це Його святість. Спасіння – це Божа милість і Божа справедливість разом. Дуже часто Божа справедливість, вона ігнорується і говориться лише одна сторона спасіння, що Бог любить і Бог милує. І це дуже добре, це абсолютно вірно і правильно, але Бог просто не може ігнорувати свій святий закон, який потребує справедливості. Дехто може подумати, що Божа любов якимось чином пересилює Божу справедливість. Тому досить часто можна почути питання від людей, які говорять, якщо Бог – це любов, то як він може відправляти в пекло? Друзі, Божа любов і справедливість однаково задовільняються в Божому плані спасіння. І досліджуючи ось це дивовижне послання від Івана, ми можемо побачити і усвідомити, що без прощення, без милості, без заступництва ми просто загиблі грішники. Ми приречені на смерть, ми не можемо дотягнутися до Божих стандартів. Я не знаю людини, яка може їх виконати. Згадайте кінцеві слова з проповіді Христа на горі, Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, сорок восьмий вірш. Написано так: «Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Це заклик до безгрішності. Для того, щоб досягти спасіння, потрібно бути святим і праведним. Але як цього досягти? Відповідь лише одна – Ісус Христос. Ми недосконалі. І тому, коли ми відкриваємо другий розділ і коли ми читаємо ці вірші, це справжнє дивовижне слово благодаті до нас. Прочитаємо ще раз: «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведника». Ви розумієте, як нам потрібен Ісус Христос? Як нам потрібен захисник перед святим і праведним Богом? Ці слова, які написав апостол Іван, це дуже глибока і важлива для нас заява. Для того, щоб ми сьогодні не панікували, щоб ми не були у своїй у розпачі, щоб ми не жили в жаху від того, що якщо ми недосконалі, то ми не являємося Божими дітьми. Ні. Іван пише у першому розділі, у четвертому вірші, вірші, пам'ятаєте, це пишу вам, щоб що? Це пишемо вам, щоб радість ваша була досконалою. Тобто глибокою, незалежною від обставин. Іншими словами, він говорить про те, що є джерело практичної і постійної радості без жодного сумніву.
Це сказано нам, спасеним людям, що маючи цю досконалу Божу любов, нам більше не потрібно жити у страху. Так написано, дивіться, перше Івана, четвертий розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто боїться, той недосконалої любові. Ця любов знаходиться лише у Бозі і у тих, хто його пізнав. Тому прочитаємо далі наступні два вірші, третій та четвертий. З того дізнаємося, що ми його пізнали, якщо дотримуємося його заповідей. Хто каже, що пізнав його, а заповідей його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. Вище ми вже торкалися теми того, що сьогодні, в принципі, як і за часів апостолів, люди говорять, що якщо ви пізнали любов Божу, вам не потрібно турбуватися. Богові немає значення, грішите ви чи ні. Але Іван каже, якщо ви пізнали любов Божу, ви не можете продовжувати далі грішити. Скоріш за все, що існувала група людей, ми часто бачимо в посланнях до Павла подібних людей, які знали вчення про виправдання вірою. У ньому говориться, що через віру в Ісуса Христа ми можемо отримати виправдання від усіх наших гріхів і постати перед праведним Богом через смерть Ісуса Христа. І це дійсно так. Але були люди, які спотворили це вчення. Вони спотворили і вчили тим речам, які апостоли ну, просто відкидали. Згадайте, про що говорили ці люди. Будемо робити зло, щоб вийшло що? Щоб вийшло добро. Ми про це, які так спотворили істину. Вони говорили, грішитимемо, щоб що? Щоб помножилась благодать. І ми про це читаємо у шостому розділі послання до римлян. Лжевчителі говорили, що віра може виправдати людину незалежно від того, породжує вона добрі справи. На це у другому розділі свого послання. Яка користь, він каже, брати мої, якщо людина має віру, а діл немає? Чи може віра врятувати його? Але ці люди, які перебували, які вийшли потім із церкви, вони казали, що ви можете бути праведними, навіть якщо не робите справи праведності. На що Іван відповідає, хто чинить правду, той праведний, подібно, як він праведний. Що це означає? Це означає, що наші справи є перевіркою. Вони є перевіркою того, хто ми є насправді. Я ще раз повторюю, повторюю, що ми спасаємося виключно вірою в Господа Ісуса Христа через благодать. Але все подальше наше життя, воно свідчить про те, чи є у нас справжня віра.
Ось причина, з якої питання впевненості в порятунку було винесено апостолом Іваном на перший план. Лжепророки вчили, що ви можете насолоджуватися впевненістю, стати безгрішним перед Богом у праведності світла, і навіть якщо ви не ходите у світлі, а ходите в темряві, якщо ви навіть не підкоряєтеся Божим заповідям і ненавидите брата свого, ви все одно будете виправдані Богом, ви все одно праведні. Друзі мої, це брехня. Це не відповідає тому, що говорив і навчав Господь Ісус Христос. Тому з цих віршів я хотів би виділити дві дуже важливі і дуже взаємопов'язані між собою аспекти. Перший і найголовніший – це твердження про те, що між пізнанням Ісуса Христа та дотриманням Його заповідей існує прямий зв'язок. Пізнання Христа є обов'язковим і призводить до послуху. Хто каже, я пізнав Його, але заповідей Його не дотримуються, написано, той брехун. В тому немає істини. А хто дотримується Слова Його, у тому істина, любов Божа здійснилася. Це перше і найголовніше, що ми маємо запам'ятати з цих віршів. І друге випливає з першого. Ми можемо мати впевненість у тому, що істинно пізнали Христа, якщо будемо дотримуватись Його заповідей, оскільки послух є необхідним результатом пізнання Бога. Тобто таким чином, аргумент побудований на цьому твердому факті, на цій твердій підставі. Пізнання Христа породжує послух. Через це випливає вчення про впевненість і про виправдання вірою і спасіння. Ми можемо знати і бути впевненими в тому, що пізнали Христа лише тоді, коли слухатимемося Його. Тож наші роздуми добігли кінця, і зараз я хочу, щоб ми зробили один невеликий, але дуже важливий висновок для себе. Він звучить так. Ісус Христос єдиний і найкращий заступник, який вже здобув нам перемогу. Але Він надасть її лише тим, які пізнали Його святе ім'я та дотримуються Його законів. Нехай у цьому нас благословить Господь. Амінь. Будемо молитись. Господи, я щиро вдячний Тобі за Твою жертву. Без неї ми б не мали навіть найменшого шансу на спасіння. Немає людини, яка б не грішила і могла задовільнити Твою святість. Я дуже дякую Тобі за цю милість, за цю благодать, яку Ти нам дарував в Ісусі Христі. Я дякую Тобі за Духа Святого, який відкрив нам, відкрив Твоє Слово, яке вказує на Тебе, вказує, Господи, цей шлях спасіння, за те, що для нас Ти його освітлюєш, і в Твоєму світлі ми можемо йти у небесний край. Благослови нас у цьому, допоможи, щоб наша віра, вона не була мертвою, але щоб вона була живою і підтверджувала, щоб наші діла підтверджували те, що наше життя пов'язане із Тобою. Нехай славиться і святиться ім'я Твоє, Батько Небесний. Амінь.